Без скандалу і зради і з великим прогресом Володимир Зеленський і Дональд Трамп цими вихідними вп'яте зустрілись у 2025 році. Спойлер: війна або закінчиться, або триватиме ще дуже довго. А мирний план готовий на 90, 95, а місцями на всі 100%. Вітаю! Я Василь Саф'янюк, це «Політична кухня». Будемо говорити з вами про це. Прогресивний прогрес, переговори про переговори, домовилися домовлятися. Ось такий короткий аналіз чергової, вже п'ятої зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа у 2025 році. Такий от висновок можу зробити, дорогі глядачі, з того всього, що відбулося цими вихідними у Мар-а-Лаго. Зустріч у резиденції Трампа у Флориді, багато людей в Україні і не лише в нашій державі, звісно ж, очікували з великим нетерпінням. І дуже шкода, що перед нею, на жаль, як я й говорив у попередньому випуску, таки відбулася розмова Дональда Фредовича і Путіна. Старий чекіст знову використав свій, знаєте, такий ще жовтневий прийом, він тоді теж так робив. Вирішив перед зустрічю, як то кажуть, пропрацювати свого колегу, а по факту навіяти другу Дональду те, що Путін великий миротворець і завжди, можна сказати, з дитинства був за мир у всьому світі, чи ще якусь подібну маячню. На жаль, як ми побачили і почули пізніше у словах Трампа, це знову спрацювало і подіяло. Американський президент зателефонував у Кремль і дуже продуктивно, і дуже добре порозмовляв понад годину. А на болотах сказали, що розмова була, на три літери «Д». Дружня, доброзичлива і ділова. І начебто якісь робочі групи продовжать свою роботу над питаннями безпеки і питаннями економіки. Але головне, у Кремлі заявили, що і Путін, і Трамп, на жаль, для нас, мають однакові погляди, ніякого припинення вогню під будь-яким приводом, лише мирна, всеохоплююча угода має бути насамперед. І ще одне. Путін вже декілька разів у грудні говорив, що припинення вогню лише буде на їхніх умовах, а ці умови відомі. Так, виведення наших військ не лише з Донецької і Луганської областей, а також з Запорізької і Херсонської. Так, він максималістськи свої угоди нікуди не подів, але лише час від часу їх повторює. Просто треба чути те, що він говорить. Це так, нагадую, що ми всі пам'ятали основні позиції сторін, я маю на увазі росіян. Ну а Трамп нагадав, що перемовини про мир, на його думку, перебувають на фінальному етапі, але в разі невдачі війна триватиме ще дуже довго. Так от, вже на підсумковій прес-конференції Трамп видав кілька цікавих цифр. Щоб вас не перевантажувати, я вибрав такі найцікавіші заяви і найголовніші, те, що, на мою думку, каже, домовилися про гарантії безпеки вже на 95%. От питання Донбасу і вільної торгівельної зони ще не вирішено, але і там є прогрес. Трамп вирішив і впевнений в тому, що це питання вдасться вирішити. Окремо американський президент говорив і про Запорізьку атомну електростанцію. Договорився до того, що начебто Путін зацікавлений у тому, щоб станція працювала і для України також. І чомусь знову згадав, що Росія не атакувала ЗАЕС ракетами.
Нагадаю, раніше Вашингтон пропонував, щоб станцією спільно керували США, Україна і Росія. Ми ж пропонували, щоб лише ми і США нашою Запорізькою атомною станцією могли користуватися. Із дивних заяв Трампа окремо виокремлю ще для вас таку, дорогі друзі, начебто російський диктатор зацікавлений в успіху України. Ага, саме так і сказав, зацікавлений. А знаєте чому? Хоча сам Трамп сказав, що це звучить трохи дивно, так от, він думає, що Путін дуже щедрий у своїх почуттях щодо успіху України, бо він нібито готовий постачати електроенергію та енергоносії за дуже низькими цінами. Ну, така в нього дивна логіка. В цей момент наш президент Володимир Зеленський навіть не стримався і посміхнувся, коли Трамп на прес-конференції після їхньої зустрічі про це говорив. Із цікавих заяв, які варті вашої уваги, це слова Трампа про готовність приїхати в Україну та виступити у Верховній Раді, якщо це буде потрібно. Ось як сказав президент Сполучених Штатів. Я не впевнений, що це справді буде необхідно, але якщо це допоможе врятувати 25 тисяч життів на місяць, чи скільки там завгодно, я точно буду готовий це зробити. Але не це головні питання цієї всієї мирної угоди, правда ж, дорогі друзі? Головне – це питання територій і надання нам надійних гарантій безпеки. І тут я помітив у словах Зеленського і Трампа на спільній прес-конференції різні оцінки цієї ситуації і різні цифри. Трамп, оцінюючи гарантії безпеки для нас, сказав, що вони вже погоджені на 95%. Володимир Зеленський взагалі сказав, що гарантії безпеки США і України узгоджені вже на 100%. Ймовірно, наш президент має на увазі лише двосторонні гарантії між Україною та Сполученими Штатами, ну а Трамп взагалі говорить про гарантії, і які ще і Євросоюз має також надавати. Із цікавих цифр. Володимир Зеленський повідомив, що 20-пунктний мирний план узгоджений на 90%, гарантії безпеки США України вже на 100% узгоджені, гарантії безпеки США, Європа, Україна майже узгоджені. Ну а військовий аспект узгоджений на 100%. Ну, план процвітання, так він його назвав, зараз ще доопрацьовується. І такі цікаві заяви ще, що для вас теж я виокремив. Питання мирного плану в Україні можуть розглядати і голосувати у Верховній Раді, або ж його винесуть на всеукраїнський референдум. Володимир Зеленський назвав референдум лише одним із ключів, каже, що можна його проводити по будь-якому з пунктів ось цього 20-пунктного мирного плану. І начебто долучитись до референдуму можуть навіть і ті українці за кордоном, які там зараз перебувають, але для цього потрібна інфраструктура. Якось так. Я, чесно кажу, не почув на цій прес-конференції теми виборів і не почув, щоб Трамп вимагав негайно від нас їх проводити під час війни. До речі, питання підготовки виборів і взагалі їх необхідність проведення я детально розбирав на політичній кухні впродовж минулого тижня. Гляньте, подивіться. А також напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, Дональд Фредович оце у Флориді, у Мар-а-Лаго, просто забув про вибори в Україні і не згадував на це Чи це випадково, чи, можливо, вони вже його так і не цікавлять? А можливо, це наша влада так хотіла догодити Трампу, який просуває насправді ж то наративи Кремля про вибори, що трішки наша влада поспішила і навіть створила робочу групу, яка займається питанням підготовки до наступних виборів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це під цим відео. Як же оцінює зустріч і переговори у Мар-а-Лаго у Євросоюзі, дорогі глядачі? У ЄС їх теж називають значним прогресом. Можливо, цьому посприяла спільна розмова лідерів Євросоюзу, адже після переговорів вони поспілкувалися всі разом по відеозв'язку. Вже традиційно для цього року і всіх цих перемовин Макрон, Стармер, Мерц, Мелоні, Навроцький, Стубб, а також Марк Рютте та Урсула фон дер Ляєн понад годину розмовляли із Трампом і Зеленським. Ключове і головне – це гарантії безпеки для України. Також очільники ЄС закликали Росію проявити відповідальність і відкритість до переговорів та підтвердити реальну готовність до припинення бойових дій. Таку заяву навіть уряд Італії видав. До речі, про гарантії безпеки, за словами Трампа, основну частину гарантій безпеки має взяти на себе Європа, а США будуть допомагати. Якось так він і сказав. Що ще цікавого, що в січні коаліція рішучих планує знову зібратися і визначитися із внеском гарантії безпеки для України. Про це вже сказав президент Франції Макрон. Каже, що на початку 26-го планується вже фіналізувати внесок кожної країни з тих всіх країн, які входять в так звану коаліцію рішучих. А також, можливо, вже в січні відбудеться і перша у 2026 році зустріч у Вашингтоні Трампа, Зеленського і європейських лідерів. Тож переговори про переговори триватимуть. Запасаємося терпінням, а також пам'ятаємо, що Путін і Росія поки не готові ні зупинятися, ні припиняти війну, бо вони поки мають і гроші, і людей, яких вони не рахують. Тому й далі наполягатимуть, умова припинення вогню – це виведення наших військ з Донбасу. Наш президент, до речі, назвав їх такими собі рожевими мріями росіян. Тож, дорогі друзі, я традиційно нагадую, нам всім разом потрібно наближати нашу перемогу, тому обов'язково підтримуємо наші сили оборони, задонатьте після перегляду цього відео на військовий підрозділ, а також підтримуйте волонтерів, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. І ще, якщо цей випуск «Політичної кухні» вам сподобався, не пошкодуйте вашої вподобайки, натисніть на дзвіночок і обов'язково підпишіться на мій канал «Політична кухня». Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!